Дивись, телефончик трошки ниже і треба сатурацію зменшити на мінус 1,7. Як треба? А це айфон? Ні. А, я тільки на айфонах вмію фоткати, дівчатка, ви що ну. пора вже переходити на айфон. А ты її. Як треба? А як тебе звати? Юля. Юля? Я Діма, дуже приємно. Ну ти реально дуже так красиво прийшлася, така симпатична дівчина. А дай свій телеграм, сходимо з тобою погуляти якось. Погуляти не вийде, в мене є кохана людина. Хто? В мене є кохана людина, погуляти не вийде. Не дивись на мене, ти вже їй запропонував. То може давай з тобою лучше. Бліе. Ну ладно. Так дай їй інстаграм свій. Ти ж кудись кинеш її?